Розпаковка з Єви на тисячу триста гривень. Дивимося, що назамовляла транжира в моїй душі в цей раз. Перше, що я замовила, це ось такий спонжик для макіяжу від Essence. Якщо буде комусь цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім, як він мені. Наступне, що я бачу, це ось така піночка для вмивання від Celimax. Тут скільки мілілітрів? А хер його знає, тому що тут все на корейському. Класні тут компоненти, які борються з акне, з постакне, тому буду тестити. Так, об этом история умалчивает. О, а це, це просто найкраща зубна паста. Вона дуже класно відбілює, освіжає подих, вона дуже приємна. Ну, коротше, дуже багато паст перепробувала, а у цієї прям все топ. Якщо ви шукаєте класну, якісну зубну пасту, то це скріньте і замовляйте. Замовлення на тисячу триста гривень і ні одного пробника. Ну, і все, без пробника, без халяви. Закінчуємо цю розпаковку. Дякую, що додивилися. Ставте лайк і підписуйтесь.